Наша громадська організація «Говори» – це команда людей, яка шукає різні креативні шляхи для того, щоб покращити життя людей з інвалідністю. Ми створюємо різні застосунки, шукаємо, які є в світі, і локалізовуємо їх в Україні.
Мене звати Соломія Андрушків, я голова організації, громадської організації «Говори». Ми створюємо, адаптовуємо і популяризуємо різні цифрові застосунки для людей з інвалідністю. Основний проект, який в нас є, це TippyTalk точка ю а, який спрямований на надання можливості невербальним людям комунікувати, власне, з допомогою цифрового інструменту. Сьогодні були в штабі СОС, де мали вже навчання по застосунку TippyTalk, де фахівці ознайомилися з інструментом, мали практичні навчання, методичні, як вводити цей інструмент, як працювати з дітьми і з дорослими. І, власне, після трьохгодинного навчання всі були задоволені, і ми тішимося, що могли ознайомити таку велику кількість людей сьогодні з цим інструментом.
Звичайно, якщо ми введемо жести чи картки і скажемо «мовчи», то, напевно, ми змусимо цю дитину мовчати. Але якщо ми будемо завжди просити якусь ще вербалізацію додаткову, то дитина не буде менше говорити. Навіщо їй менше говорити, якщо вона може сказати словами швидше, простіше, легше, ніж шукати в тій велетенській папці з пексами такі.
Мене звати Анастасія, я корекційна педагогиня і соціальна педагогиня. Загалом я працюю з дорослими, з дітьми, з підлітками, з різними особливостями. У нас дуже багато є стигматизацій невербальних дітей, дорослих, дуже багато є стереотипів, коли батьки не хочуть давати якийсь варіант іншої комунікації. І, звичайно, у батьків є багато віри в своїх дітей, що вони почнуть говорити. Але, на жаль, не всі діти почнуть говорити. І навіть якщо почнуть, часом цього мовлення є недостатньо, щоб діти могли говорити, та? Але комунікувати можуть всі. І не дати шанс комунікувати – це якось, ну, негуманно. <laughs> Ну, тобто ми мусимо дати шанс, і тому ми багато про це говоримо, бо навіть часом фахівці чи батьки шукають варіанти і просто їх не знаходять і не знають, що їх стільки багато є. Дуже багато говоримо, і маємо зараз проект Єва, в якому дуже багато говоримо про те, як спілкуватися з невербальними людьми, з людьми з порушенням слуху, з порушенням зору, та як це робити так, щоб всім було комфортно. Бо часто люди себе можуть повести не дуже етично, не тому, що вони хочуть нашкодити, а тому, що вони не знають, як зробити правильно.
Ми віримо, що настане час, коли всі наші українські діти, як ці волошки, з'їдуться до наших пшеничних полів, і будемо знову всі разом. То на пам'ять даруємо вам цю волошку, яку робили, створювали підлітки, дорослі з інвалідністю.